Російські війська дронами-камікадзе завдали удару по об'єкту енергетичної інфраструктури Житомира. Про це вранці повідомив міський голова Сергій Сухомлин. Внаслідок удару російського дрону «Камікадзе» без електропостачання залишились близько ста п'ятдесяти тисяч споживачів електрики на територію області. Момент влучання та подальшої пожежі потрапив на відео. Далі без коментарів.
Ще ось летить. Зараз буде взрыв. Взрыв. Два.
Станом на дванадцяту годину через відсутність електрики у місті не працювали світлофори, зокрема на багатьох центральних вулицях. На найбільш завантажені перехрестя вийшли регулювальники. Окрім того, на вулиці міста виїхали додаткові патрулі поліції.
Наразі ситуація на дорогах області та у місті складна, але контрольована. Від самого ранку на найбільших перехрестях міста для здійснення регулювання дорожнього руху вийшли патрульні поліцейські. Вони допомагають водіям безпечно проїхати, а пішоходам перейти перехрестя. Регулюватимуть патрульні до відновлення електропостачання у місті. Також для патрулювання міста та автодоріг області залучені додаткові екіпажі.
Внаслідок відсутності електрики зупинились насосні станції водоканалу та котельні теплокомуненерго. За словами директора Житомиртеплокомуненерго Дмитра Рогожина, станом на дванадцяту годину запустили половину котелень та подали тепло до всіх об'єктів критичної інфраструктури. До кінця дня планують запустити всі котельні. Водопостачання почали відновлювати з сьомої ранку. На тринадцяту годину вода є у більш ніж дев'яноста відсотків споживачів Житомира.
Ми планували запустити дизель-генератори для того, щоб було водопостачання з сьомої години ранку в мешканців. Але дякуємо нашим енергетикам. О шостій тридцять вони подали напругу на нашу головну насосну станцію другого підйому. І після чого ми від-, почали відновлювати водопостачання. Насправді страждають верхні поверхи. Це пов'язано з тим, що не у всіх будинках є електроенергія, а у нас дуже багато, більше сорока підкачуючих насосних станцій по будинках знаходиться.
Станом на дванадцяту годину без електрики залишаються близько дев'яноста тисяч споживачів на території області. Електропостачання відновили у всіх лікарнях. Нині енергетики області працюють над тим, аби переключити споживачів на резервні лінії електропостачання.
шістдесят тисяч абонентів повернуто, вже підключено через інші резервні лінії живлення. Наразі ми маємо менше дев'яноста тисяч абонентів, які не підключені до електропостачання. Найважча ситуація буде в Житомирській, Станишівській, Коростишівській, Брусилівській, Радомишльській та Любарській громадах.
Дмитро Поліщук, Олексій Черко. Новини Суспільне Житомир.